Всім фізкульт привіт і хай! З вами Олександр Гребельний, Фітнес Онлайн. І так, сьогодні у нас буде тренування на мобільність, на мобільність грудного відділу. Перш ніж ми почнемо, хочу попросити вас підтримати українськомовний контент, поставити вподобайки, підписатися, ділитися відео з друзями. Ну окей, поїхали! Так, що ми робимо? Перша вправа у нас на четвереньках виконується. Стаємо на четвереньки, спинку тримаємо рівною. Робимо, тягнемось максимально всередину. Потім витягуємо руку і максимально нагору розвертаємо, наскільки можете. Поїхали, робимо разом. Повільно, без ривочків. Всередину, нагору. Всередину, нагору. Ще два разочки. Максимально всередину потягнули руку, наче до чогось тягнемо. І потім розвернулися. Добре. І на другу руку повторюємо. Максимально всередину. І потім нагору. Але стараємось розвертатися саме у грудному відділі. Не за рахунок попереку робити ротацію, а більш за рахунок грудного відділу. Добре, перша вправа є. Зараз переходимо до другої вправи. Сідаємо оп, наступним чином. Зараз у мене ліво, ліве коліно дивиться в ліву сторону, значить, я буду протилежною рукою тягнутися в сторону. Показую. І максимально вперед, не вперед, а в сторону витягнулися. Сіли. Знову по амплітуді завели руку і максимально туди в сторону тягнемось. Робимо, робимо разом вже.
Робимо, робимо. Добре. І переходимо на другу сторону. Поміняли позицію. Зараз праве коліно дивиться в сторону. І по амплітуді заносимо руки максимально оп, в сторону і розтягуємось. Добре. І ще разочок. Звісно, у нас не тільки грудний відділ працює, а також і поперек, і плечові суглоби. Так, зараз доволі цікава вправа. Це з цього комплексу моя найулюбленіша вправа. Дивіться, лягаємо на бочок. Руки за головою у замочок. У замочок, так? Ну, звичайний замочок. Поставили. І що ми робимо? Лікоть, який знизу на підлозі, залишається на підлозі, а другим ліктем розвертаємось і стараємось теж торкнутися підлоги. При цьому ноги не розкриваємо, а тільки в корпусі. І це був раз. Повернулись. І так робимо спочатку на одну сторону, потім на другу. Поїхали, робимо разом. Ох, я так кайфую в цій вправі, чесно кажу. Може, тому що на бочку лежу. Робимо разом ще пару разочків. Нагадую, рухи без ривочків, підконтрольні і плавні. Молодці, і на другу сторону. Так, я спеціально завжди на другу сторону не повертаюся обличчям, а щоб і зі спини подивилися. Угу. Поїхали.
Тут гарненько і грудний відділ спини розкривається. Точніше, помилився, грудина, грудина. Ну і в попереку теж непогано йде ротація. Але робимо підконтрольно. Ще разочок. Молодці. Так, і зараз нам знадобиться стіна. Вправа буде біля стіни. Ми стаємо у випад, тобто у нас тут попрацюють і стегна, трохи сідниці, вони попрацюють у статиці. Нога, котра позаду, стоїть на носочку, добре? Не на повній стопі, а на носочку. Тобто у нас відсотків сімдесят навантаження знаходиться на цій нозі. Впираємось плечами, не плечами, а плечем до стіни. Є. І зараз робимо наступний рух. Провертаємо руку і в одну лінію розкрилися. Знову повертаємо на стартове положення. Поїхали, робимо разом. Теж тут дуже гарно розкривається грудина, наш грудний відділ. Якщо людина багато сидить, то зазвичай передні м'язи, м'язи грудей спазмовані, плечі подані вперед. Ми якраз гарненько зараз попрацюємо з ними і суглобами. Добре. На другу сторону. Теж плечиком вперлися в стіну. Нога, котра позаду, на носочку. Нога спереду у нас трохи зігнута, але коліно ж залишається над п'яточкою. Руки перед собою. І поїхали. Добре.
І ще разочок. Так, тут слідкуйте, щоб руки вниз не опускалися. Молодці! Добре. Ось таке неважке, але дуже корисне тренування на мобільність грудного відділу. Звісно, у нас була робота і в попереку, і зараз ви відчули в стегнах. Так, звісно, у нас також була задіяна мобільність і плечового поясу. Таке тренування ви можете робити два і навіть три круги. Так, ось зараз я відчуваю випрямлячі спини, як гарно в тонусі стоять. Я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі! Тренуємось разом. Кому потрібна допомога, індивідуальний супровід з харчуванням, з рецептами, з усім-усім, що є, з книгою P D F рецептів, пишіть, допоможу.